Привіт, мене звати Павло.
А я Марічка.
І сьогодні ми дегустуємо печення з начинкою.
Так, класні печенюшки із АТБ та Метро.
Отже, я розклав їх у порядку зростання ціни проти годинникової стрілки. Перший вид – це Лучіані зі смаком вишні від своєї лінії, найдешевше. Тоді біскотті з шоколадною начинкою, далі Ловіта від Рошену і Наті Твіт від Богутті. Ці два у нас із начинкою з горіхової пасти. Ну, було б добре, звичайно, щоб начинка була всюди одинакова, але, на жаль, не було такого варіанту. Ну, горіхова паста – це все-таки трошки дорожчий продукт, шоколад – це трошки дешевший, ну і вишнева начинка, напевно, найдешевша, тому зрозуміло, що в такому найдешевшому діапазоні не було у нас печення з такою кращою начинкою.
Якщо чесно, по упаковках видно, що тут найдешевше, а ось тут найдорожче. Воно прям візуально, мені здається. Зрозуміло.
Будемо дегустувати і запивати теплим чайком.
Поїхали.
Отже, спочатку дегустуємо найдешевше печення, це Лучіані від своєї лінії, продукт АТБ. Ну, як бачите, воно виглядає таке коричневувате зверху, такої не дуже зрозумілої форми. Що тут ще можна сказати? Ну, вартість цього продукту 25 гривень 80 копійок за 120 грам. Це виходить 20 гривень 60 копійок за 100 грам. Досить дешево. Тут є ззаду склад, дуже довгий склад, дуже багато компонентів. Ну, зрозуміло, що на першому місці це борошно та наповнювач вишня 22,5%. Ну і там різні емульгатори, сіль і так далі, і так далі. Спробуємо, що це буде.
Так, давай візьму. Угу. Ой.
Дуже сухе, дуже багато чаю треба, щоб його запивати.
Це правда.
Дуже сухе, от прям сухезне, я би сказала, я в шоці. А цієї вишні просто кіт наплакав, тільки подивіться. Ну просто кіт наплакав, я в шоці.
Так, вишні мало.
Дуже мало.
Консистенція така розсипчаста. Ну, їсти можна, але треба багато чаю, щоб запивати, оскільки досить сухе.
А, чесно, я би не придбала таке печиво для себе окремо. А наступними на дегустації у нас печенюшки від Біскотті.
Це печення також українське, зроблено у Львівській області. Попередньо у нас було з Дніпровського району, це тепер ближче до нас. Вартість трошки вища, 43 гривні 50 копійок за 160 грам, і це виходить 27 гривень 10 копійок за 100 грам. Ну, виглядає, можливо, трошки апетитніше, воно зверху таке оранжеве, знизу коричневе. Тут шоколадна основа, надіємось, буде смачніше.
Я теж так думаю. Ну що ж, спробуємо. Це вже зовсім інша справа, народ. Це просто клас. На фоні попереднього це набагато краще.
Ну, не знаю. Мені воно також досить сухе. Навіть шоколад, видно, він такий не рідкий, а досить щільний. І такий присмак якийсь чи то соди, чи чогось.
Серйозно? Я не відчуваю цього.
Так.
Не знаю, мені сподобалось.
Третій пункт нашого дегустаційного меню – це ще одне українське печення Ловіта. Хоча по вигляду не скажеш, що це українське, все написано латинкою. Назва компанії Рошен, Ловіта, Soft Cream Cookies, Hazelnut, все англійською.
А виглядає воно доволі естетично, ну от реально, прям дуже апетитно.
Ну, вже по дизайну упаковки видно, що це трошки дорожче печення, хоча і не дуже. Це ціна 34,90 за 127 грам. І це виходить десь 27,48 за 100 грам. Трішки дорожче. Ну, виглядає воно таке, як вівсяне печення, таке жовто-оранжеве, трошки порепане. Ну, подивимось, що буде на смак.
Так.
Клас. Супер, мені подобається. Я би таке би купляла кожного разу до чаю.
Ну, оця зовнішня світліша частина дійсно така на смак, як вівсяне печиво. Всередині горіхова паста, вона теж така трошки не зовсім рідка. Ну, я би сказав, дещо смачніше за попередні. Хоча я не прямо в захваті.
Не знаю, мені все подобається.
І останнє печення, яке ми дегустуватимемо, це Nati Twit польського виробника. Воно найдорожче, 69,90 гривнів за 150 грам. І це виходить 46 гривень 60 копійок за 100 грам.
Ну, виглядає дуже апетитно. І сама коробка, ну прям вау. Я вже хочу пошвидше його скуштувати.
Так, тут видно і по дизайну, що воно дорожче, і також саме печенько таке цікаве, смугасте, як прапор Македонії.
Так. Нічого собі. Скуштуємо. Ну, не знаю, чесно, я очікувала трішки більшого.
Ну, таке воно також трішки сухе.
Угу.
Пасти горіхової більше, вона така трошки рідкіша.
Та, вона така більш тягуча, от реально, зі всіх печив тут найтягучіша ця паста. Але, чесно, мені засолодко. От я люблю, коли печиво в міру солодке, а воно якесь таке прям солодезне. Вже якщо ви прям така сладкоєшка, тоді так. Але я не знаю.
Ну, знову ж таки, я би сказав, як і в попередніх випадках, мабуть, якщо брати до уваги співвідношення ціна-якість, найкраще виходить печення середньої цінової категорії, ну, мабуть, Ловіта.
Для мене теж Ловіта є лідером.
Ну, що ж, підкріпилися, тепер можна йти до наступних дегустацій.
Все, па-па!